Досі шукаєте OLED? Відчуйте WOW-ефект із Samsung OLED. Давайте з'ясуємо. OLED добре відомий своїми глибокими чорними кольорами. Samsung OLED піднімає планку у відображенні чудових кольорів та яскравості, так само як і чистого чорного кольору. Samsung OLED відображає яскраві та насичені кольори. Покращений процесор Samsung Neural Quantum 4K створює неймовірно деталізоване і точне відображення кольорів на всіх рівнях контрастності. Це перший у світі OLED-телевізор, перевірений Pantone. Крім того, підсилювач яскравості Samsung OLED працює на рівні кожного пікселя, відтворюючи вражаючий контраст як у яскравих, так і в темних ділянках. Ось як Samsung OLED забезпечує найвищу якість зображення. Телевізори OLED неймовірно тонкі. Уявіть, який чудовий вигляд вони матимуть на стіні. Samsung OLED знайшов оптимальний баланс з кожного боку. Телевізор Samsung OLED має абсолютно збалансовану витонченість. Революційний дизайн Infinity One відрізняється приголомшливою витонченістю та завдяки настінному кріпленню чудово прилягає до стіни від верху до самого низу. Це красивий і збалансований дизайн, що має довершений вигляд під будь-яким кутом. Ви, напевно, поцікавитесь, чи може такий тонкий телевізор мати потужний звук? Samsung OLED забезпечує потужне звучання. Samsung OLED оснащено верхніми динаміками, які підтримують технологію Dolby Atmos. Це занурює вас у новий рівень вражень від звуку, як у справжньому кінотеатрі. Крім того, технологія Q-Symphony поєднує саундбар Samsung із телевізором, забезпечуючи збалансований звук, що занурює вас у події на екрані. Насичений чорний колір, але також і яскравість та живі кольори. Вишуканий як на підставці, так і на стіні. Тонкий, але з потужним звуком. Серед незліченної кількості OLED, телевізор Samsung OLED – чудовий вибір саме для вас.
Samsung.